Ми продовжуємо випуск. Фестиваль «Таврійська зірка», покликаний демонструвати кращі зразки дитячої та юнацької творчості, мандрує містами та районами Херсонщини. Цього разу знімальна група телеканалу відвідала Цюрупинськ, аби на власні очі переконатися. Маленьке місто має великі таланти, які саме побачите за мить.
И танцевали без ума, и танцевали до утра, стучали каблучком о каблучок. И веселятся старым лады, даже если не в попад. Танцуют все, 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 танцуют все, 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 все. И если в танцах ты не новичок, танцуй, как все танцуют, казачок.
У залі будинку культури міста Цюрупинськ напружена обстановка. Учасники відбірного туру другого етапу першого телевізійного фестивалю «Таврійська зірка» хвилюються та готуються до виступів. Батьки допомагають, а викладачі закінчують давати останні вказівки. Попри це, у всіх піднесений настрій та впевненість у тому, що участь у «Таврійській зірці» принесе чимало нових емоцій.
Подобные конкурсы дают нам больше опыта, мы набираемся каких-то новых знаний, мы с- коллектив, э, больше с- сплоченности у коллектива получается. Ну, нам очень нравится принимать участие в подобных конкурсах.
Фестиваль «Таврийська зірка» – это телевизионный конкурс, он мне очень нравится. Фестиваль «Таврийська зірка» – это когда дети, они открывают свои таланты, им нравится танцевать, они улыбаются, и как бы это им очень нравится.
А, фестиваль «Таврийська зірка» для меня это радость, и мне кажется, для всех детей это тоже большая радость показать свои таланты.
Фестиваль «Таврійська зірка» – масштабний проєкт, який чимало однодумців телеканалу підтримує. Кожен хоче зробити свій внесок у розвиток дитячої творчості на Херсонщині та України в цілому.
Хотів би подякувати керівництву «ТВІ ПЛЮС», яке згодилося участвувати в цьому і допомогти цюрупинським дітям попасти на велику сцену обласну і е, проявити там свій характер і показати своє мистецтво. Цюрупинськ багатий. Е, можу з гордістю сказати, що е, навіть дуже багатий талановитими дітьми.
Лише декілька тижнів тому телеканал «ТВІ ПЛЮС» оголосив старт фестивалю, а вже сьогодні кількість бажаючих взяти участь вражає.
Мы слышали о вашем конкурсе, мы видели по телевидению заключительный концерт в юбилейном, поэтому и родители, и дети загорелись, потому что конкурсы – это своего рода вот такая ступень, ступенечка для возрастания их мастерства. Они посмотрели на других, они показали себя, и в итоге это просто общение детей, это радость общения детей, это знакомство новое. Поэтому мы желаем вашему конкурсу процветания.
Спеціалізовані школи, будинки та палаци творчості, викладачі з вокалу, хореографії, музики, театральної майстерності – усі прагнуть показати своїх талановитих вихованців.
Хотелось мне поблагодарить организаторов фестиваля за то, что Мы имеем возможность у себя дома, на нашей сцене, э, показать то, что мы сделали за год, это наша работа, э, проявить себя.
У студії телеканалу активно йдуть зйомки відеокліпів учасників. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості Цюрупинська перші відчули на собі рівень та якість фестивалю. Це новий досвід для дітей, адже за виступами конкурсантів будуть слідкувати не лише глядачі в залі, а й всі телеглядачі нашого телеканалу.